Ну от, друзья, от, короче, от, оце все, все, що хороше, ми знайшли з цього юніта за триста десять доларів. І це все, ребята, нове. Тут, короче, ми мусора викинули тільки десять відсотків ста. Все викинули в мусор. Остальне все новеньке. Все з ресітами. Ресіти ми повикидали теж, но ценники всі осталися. Дивіться. Капці новенькі. Дев'ятий розмір. Сьомий розмір, капці новенькі. Сьомий розмір. Ну, дивіться, які прикольні капчики. О. Отакі капці, вони йдуть з пальцями вже. Ну, прикольні. Новенькі теж. Вони йдуть для купання, щоб воду не рать. Коротше, новенький чайник. Тоже все запаковане. Тут на наші собаки гуляють. Да, Ельза? А? Значить, тоже такі о новенькі капці. Тоже вообще красиві. Красота. Тут восьмий розмір. Ще вісім з половиною, да, сім з половиною. Тоже все новеньке. Тут у нас адідаси. Дивіться, які красота. Адідаси новенькі, вообще красота. Даже ресітом. Куплені за п'ятдесят один долар двадцять дев'ять копійок. І в нас вісім з половиною розмір. Стоїли вісімдесят доларів. Ці капці. Тут у нас капчики Coach. Тоже хороша фірма. Кожа. Пише leather чи не leather. Дивіться, які новесенькі Coach. Тоже класні. Новенькі, ось вісім з половиною, п'ятдесят доларів. За них заплатили. п'ятдесят баксів. Це буде Лена носити. Вона якраз на її ногу. Да, от це перший ящичок. Да, друзі. Коротше, це в нас нові диски запаковані. Я такі навіть і не брав. Значить, кожен капці стоїли від почти, не знаю, вон, п'ятдесят доларів, шістдесят доларів кожній капці.
І, я думаю, по двадцять п'ять, по тридцять новенькі оці можна свободно продати. Новенькі шапки. Шапки по шістнадцять доларів. От, дивіться, шістнадцять доларів. Зачем мені купляти дітям, якщо в мене вже є? Це то саме, що я би купив всі новесенькі шапочки, чотири шапки по, по шістнадцять баксів, хай по п'ятнадцять баксів, чи по десять баксів, давайте. Буде класно. Тут, тут що ми знайшли? Ми знайшли тут фотоапарат, Polaroid. Такий, о, він ще щось там підписане. О, такий Polaroid є. Він не робить зараз, сі-, сівші батарейки. Надо підключити. Я такого Polaroid продав тільки оранжевого. За п'ятдесят доларів у мене приїхали, забрали. Далі все тут м'які игрушки, дуже багато таких во игрушок. Вон десять доларів, це вже з п'ятдесят процентів знижкою. По десять баксів, бачите? От, по десять доларів кожна. А їх тут в мене штук п'ятнадцять, наверно. Тоже не знаю для чого, ну короче. Мишка, що різати бумагу. От такі о. Оце все. Тут о. Тут м'які игрушки, це ящик. Дальше. Тут в нас багато для дітей зроби собі сам. Оригамі. Короче, оригамі це класно. Тут делаешь самолёты, делаешь всякі, всякі, всячину з оригамі. Оце у нас тут ящик, все з оригамі йде. Потім у нас ящик тут йде теж всякі игрушки. Все новеньке, все у нас запечатане. Тоже якийсь, якась игра. Все новеньке, все новеньке, все запечатане. Дуже багато вещей. Вещи всі з receipt ами. І вещи всі в нас йдуть з ценами со всім повністю. Тоже все новеньке. <clears throat> Да, Дейзі? Так, посуда. десять доларів, чотири миски. десять баксів. Це якщо купляти. Продавати буде дешевше. Каструля на, на рис. Якийсь градусник, термоградусник, не знаю. Ножичок я вже вам показував. Ножнички, пласкогубці. Так що, ребята, це все новеньке. Отут вот тільки давайте посчитаємо. Та тільки в цьому одному кулькові хай доларів. Давайте доларів п'ятдесят тут во. В цьому кулькові одному. Дивіться, це во, все капці.
Тоже сумочка нова. Така, мішок з Ікеї. О, все капці. Даже є вон Джордани. Такі Джордани класні. Тоже. Не знаю, побачимо. Йдемо це все. Тут теж, якщо продати всі кросовки, баксів, баксів сто буде. Це, це тільки Джордани продати, Джордани тільки п'ятдесят, від п'ятдесяти до ста баксів стоять одні Джордани. А що говорити за остальні? Оцінимо в сто баксів, хай буде так, сто баксів ще. Всі навіть я не знаю, що оцінять. То, що тут теж, вон, дивіться, капці всі. О. О. Новенькі. Новенькі. Дивіться, які класні шузики. Вообще красота просто. У мене жінка обезпечена до, до старості. Тоже новесенькі. О, дивіться, це крута фірма. Bear Paw. Коротше, медведь щось. Це дорога фірма оцього. І зараз ми подивимося, скільки вони стоять. Тут має бути ціна на них. Так, розмір. Так. Ціни немає. Розмір восьмий. Так що я не знаю, скільки стоїть, але ви побачите на екрані. Ну, я думаю, доларів п'ятдесят точно буде стоїти. Вон, ще він Calvin Klein. Такі теж класні. Маленький, менший розмір. Розмір, дивіться, сімдесят доларів. Бачите, сімдесят баксів. А, ну, якщо п'ятдесят процентів знижка, то це виходить, що у нас? тридцять п'ять доларів, восьмий розмір теж. Дивіться, це, і це все, все далі опять все новеньке. От, двадцять один долар, двадцять два, стоїли шістдесят. Marshall, двадцять вісім доларів. Це кожані класні. Тоже от вони йдуть, все запакованіше.
На, без коробки, без нічого. Ну, все новеньке, все, все нулячі капці, все, я кажу, з етикеточками, зовсім. Коротше, капців. Цей ящик, якщо продати, баксів двісті, двісті не менше буде. Даже я думаю, що це двісті, це, це ще дуже, дуже маловато. А ще скільки всього. Дивимося далі. Це все, що ми знайшли, все, що, все, що хороше, все, що можна продати, збутися і, як кажуть, і мати гроші. Дивіться. Апарат, який е, вакуумірувати їду. Бачите? Він від ста доларів стоїть. Він колись куплений був за сімдесят доларів чи скільки. Десь бачив я ціну. Не знаю де. Колись був куплений за сімдесят баксів. Ну, так і сімдесят оціняємо, но новеньке. Я його лишаю собі, я його продавати не буду, так що то я його оціняю за, ті, за ту суму. Тут все новеньке. Сумочки новенькі. Сумочки класні. О, такі о, сумка двадцять п'ять доларів. Така сумка. Така сумочка. О. І це, ну, це юзана, це, це не нова. Рюкзаки. О. Всякі отакі во йдуть, вон. Маквін. Кепки. Так, друзі, дивимося далі. Коротше, що у нас тут? Тут у нас одежа новенька, запечатана. Зонтики. Якісь ці йдуть. Тут дві коали внутрі йдуть, класні теж, новенькі, запечатані. Краски на принтер, вони дорогі. Тут, не чесно, не знаю. Не дивився. Давайте подивимося зараз. Нема чим відкрити. Є ножнички, давайте відкриємо ножничками. О, тут є, от. Котик. А, там вода є внутрі. Коротше, п'ятнадцять доларів цей котик колись стоїв.
Тут наушники. Всякі, всякі такі всячини. Це сніговик. Какає сніжинками. О, ребята, дивіться, що ми ще знайшли. Коротше, часики. Часики знайшли. Він, вони часики у нас з receipt ом. Я receipt не викидав. Спеціально, щоб вам показати. Часики куплені за сто тридцять доларів. сто тридцять доларів. За одні часики. Давайте я, я ще їх сам не бачив. Ми їх не витягали. Тільки подивилися отако. Часики сто тридцять доларів. Новенькі. Casio. сто двадцять доларів. Вон. Ціна сто двадцять баксів. З таксою сто тридцять і получилося. Ребята, новенький Casio. З ціною зовсім. Вот. сто двадцять баксів. Капець. Красиві часы. Новенькі, їх ніхто ще не, не, не включав. Нічого не це. Shock resist якийсь. А скільки protection? А, вони повинні ще нирять, по ідеї. Повинні waterproof бути. Японія. Звісно, ці часы дорогі. Ребята, сто двадцять доларів. От, дивіться, одні тільки якісь нещасні ці часики, сто двадцять баксів, і це вже відбило мені почти пол юніта тільки отут в коробочці оцій одній. Почти пол юніта відбило. Одна коробочка. Отако. Не знаю, за скільки ми їх продамо. Повинні щось продати, але не знаю за скільки. От такі о. Часики круті, часики з ціною сто двадцять доларів в коробочці зовсім. Дуже круто. Я дуже довольний цим юнітом. Дуже довольний. Що у нас ще тут йдуть? Йдуть тут твої новогодні игрушки. Ребята, дивіться, які новогодні игрушки. Вони старі, китайські. Отакі о. Колокольчики. Китайські новогодні игрушки. Ще щось є.
Не знаю, що тут, але щось там є. І ще одна така сама, але вона без кришки, то ми не знаємо. Тут во, теж у нас така є новогодня. Така штучка. Тут у нас є теж такий новогодній. Тут якась у нас чорна магія є. А чорна магія продається непогано. Оцей диск може стоїти ще й хороші гроші. Він що, новенький? Да, да, чорна магія. Чорна магія, знаю, продається непогано. Да, ребята, цей, цей ящичок теж хорошу копеечку оціняємо, того що я не знаю. Ну, я десь розчитую тут во. Дивіться, ребята, оце повний бочка. Оце повна бочка класних капців. Дивіться, опять Bear новенькі, дивіться, новесенькі, ні разу не вдягнуті. Дивіться. Ребят, новенькі капці. Bear Paw. Це крута фірма, оце во. І вони дорогі, ці капці. Тут кросовочок всяких. Коротше, це все комплекти, все комплекти новенькі. Дивіться, ще зв'язані всі докупи, красиві, з ценами, со всім. Дивіться. Це чуть-чуть хожений, Адідаси чи що це таке. Vans. Ну, коротше, тільки оця одна бочка баксів чотириста. Оця бочечка може тільки отработать. Дуже легко, дуже легко. Даже чесно, не знаю, з чого взяти. Ребята, дивіться, от. Коротше, дивіться, вам покажу. Дивіться. Штани. двадцять два долара, були сорок чотири, джинсові. Другі штани двадцять два долара, були сорок чотири, теж джинс. Нові лівчики. А, їх троє тут, два, три. Теж всі з ценами. Може, комусь підійде, дивіться, по двадцять доларів. Штучка. Стоїло. Ціни бешені. Новенькі джинси. сорок чотири, двадцять два долари зараз стоїло. По кліренс. Коротше, цей весь мішок. Весь мішок, коротше, він йде нова одежа. Повністю. Кожна футболочка, кожна, от дивіться, шістнадцять-сімнадцять доларів стоїло двадцять п'ять. Коротше, весь юніт Все новеньке з ресітами, ребята. Дивіться, дивіться, по сорок доларів. Дивіться, тридцять п'ять доларів. тридцять п'ять доларів. Коротше, оце во все. От, якщо його все купити в магазині, оце во мішок обійдеться вам приблизно в чотириста-п'ятсот доларів, якщо ви його захочете купити в магазині, одежа. Ну, ми його будемо продавати якось на, або на eBay, або на гаражці, то воно піде набагато дешевше, десь баксів двісті, я думаю, що ми з нього заробимо. Баксів двісті, триста, може будемо мати за, поли, за пів ціни. Все новеньке, все з етикеточками, все з ценами, все нуляче. Коротше, тут все новеньке тоже, все новеньке, рукавички, сумочки. Вон, дивіться, дивіться, ще рукавиці. Сумочка теж вон з ціною. З Канади, п'ятнадцять доларів сумка, курточки, така курточка, така курточка. Курточки всі новенькі, всі нулячі. Утюг новенький. Е, для соку наливати новеньке. Дивіться, блендер, щоб морожено збивати, новенький. Е, що у нас ще тут є? А, посуда, набор посуди новенький. О, ребята, ребята, камера у мене сіла. Знімаю на телефон. Коротше, дивіться, машинка. Засипаєте морожено. У нас в відрах продається морожено такими відрами. Засипаєте морожено туди, вона холодить і насипає вам морожено прямо в стаканчики. Тоже новенька, запечатана. Не знаю, о, п'ятдесят доларів ціна її. Потім далі йдуть. Все з магазину йде. Тоже, дивіться, все, ребята, все нове. Тут просто це все одежа. Одежа, капці, он медведь от його. Я навіть не знаю, скільки він стоїть, бо я не дивився ті медведі по чому. Я не дивився, які ціни. Оце. Що у нас тут? У нас тут є і хрусталь. Є теж класні вещи теж. Дивіться, це все одежка, все, все з, з, з ценами, все ресіти мають. Нова посуда у нас тут. Нова посуда. Ще ми занесли в кухню, ще сковородку здорову і каструлю здорову, теж новенькі. Ми, оце ми все лишаємо собі. Зачем його продавати, потім купляти? Коротше, нова сумочка для гольфа. Я думаю, вона теж піде гроші. Це от, вона хорошо продасться. Цей холодильник я так і не продав, ребята. Новенький холодильничок. Ну він ще не продався, він все холодить, все, ну він стоїть поки жде свого хазяїна. Цей медведь я так і не розбирав, не дивився, не мав часу.
Е, що тут ще вам показати? Да, оце, що в мене зараз в хаті робиться. Лена сьогодні казала, що буде це все розбирати, передивлятися, що, що забирати, що не забирати. Вон, новенький пилосос. Дивіться, новенький фільтр на кран, щоб пити свіжу воду. Пилісос новенький, Black Decker. Це крута фірма Black Decker. Да. Тут що у нас тут? Тут у нас, коротше, дуже багато всякого collectible. Ой. Для колекціонерів. Тому для колекціонерів є. Тут вот такі штучки є. У мене їх пару штук є, і вони всі другого цвета. Е, по сім доларів раніше стоїли. Тоже, бачите, collectible figure. У мене їх є там пару штучок, тому, бачите, отам вони стоять. І, коротше, Дедушка Мороз такий теж collectible. Е, ребята, дуже-дуже багато чого інтересного. Ще я десь монети знайшов, але мені треба їх знайти. Я не знаю, де. Коротше, ребята, все новеньке. Оце во мішки всі з новою одежею. Ребята, просто, просто з новою одежею. Вон, дивіться. Е, Airpost, Postal, Aeropostale, дивіться. Нью-Йорк. Це вообще красота просто. Чесно, не знаю, що це, як його це все продавати, але якось ми продамо на гаражці, трошки може не беріться. Кофеварочка новенька. Ой, що вам ще показати? Ну все, все, і десь монети є. Не знаю де, ну десь є монети. Вон монета там стоять. О, да, ребята, короче, тут, тут повна красота. Оце, що ми ще собі оставили, це для дітей рисувати. Зроби собі сам. Е, Знайшов такий о ножичок, щоб письма відкривати желізний. О, отако, отако знайшов ще монети. Дві монети внутрі і дві. Я думаю, що дві. Дві марки тут. Да, вон така марка є. І така марка, вон вони. Collectible тисяча сімсот дев'яносто другий год. Щось пише, ну монети в нас тисячу, ой, двохтисячний перший год монети. Тоже не знаю, карточки якісь є, їда. Оце я лишив собі. Тут от дві книжки, щоб їсти готувати. Будемо дивитися. Да? Короче, ребята, тут во, если я вам скажу, тут во, це все, если продать, продать нормально, Саме менше, я думаю, ми штуку баксів можемо з цього просто вибити. Чесно, я не знаю, що скільки стоїть, я його оцінять так не зможу оцінити, того що це все, воно все нове, воно все з ценами. Повністю все новеньке, все з ценами. Я кажу, ребята, якщо його продати, думаю, по-бистрому продати, то тисячу доларів я з нього зароблю. Даже, не знаю, може і дві. Того що тут тільки капців. О, ціла бочка така, дивіться, бачите? Велика бочка. Така широка, все капців. Капці там, капці там, там новенькі упаковочки, все. Коротше, дуже багато, дуже багато всього хорошого. Ну, давайте оцінимо це в тисячу доларів, я кажу, це так. Просто від фонаря тисячу баксів. Ну, а за скільки я продам, то я за стільки продам вже. Буду бачити, якщо я продам, я вам скажу просто, скільки мені це все обійшлося. Ну, дуже красота. Блендер робити мороженое теж таке о. Красота. Бачите, такий блендер там. Все, все новеньке. Все броню. Все красота. Да, ребята, так що не забуваємо підписуватися. Ставте лайки. А, скоро розіграємо е, двадцять баксів а, на п'ять тисяч субскрайберів, підписчиків на п'ять тисяч розіграємо двадцять доларів, може п'ятдесят, подивимося, як, як вийде. Може, перше місце буде тридцять доларів, друге місце двадцять доларів. Так що все, друзі, все. У мене такий уголочок тут. Акваріум. Акваріум у мене знаходиться в гаражі. У мене гараж за стінкою, а тут картина виходить. Я його сам зробив. Такий акваріум, коротше, сам клей. О, бачите? О. Він йде в мене рівно стіною. Ось такий акваріум, на води трошки долять. І рибку чуть-чуть поміняти другу, бо в мене тут суми. Е, і всяка річкова риба така. По сто двадцять доларів штучка. Да, Дейзі? А, Дейзі, що? Видите? А ну, сидеть, сидеть, сидеть. Голос, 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 голос. Вот так. Все, друзья, всім пока, не забуваємо підписуватися. І діліться, ставте лайки, не забудьте це. Лайки допомагають розповсюджувати моє video на інтернет. І все. Побачимося в следующому юніті.